Вітаю вас, дорогі мої співвітчизники, вітаю вас, брати і сестри у Христі з Англії, вітаю вас із цим предстоящим святом Різдва Христового. Я з великою радістю сам сприйняв цю пропозицію, щоб звернутися до вас, як до тих людей, які зараз у вигнанні через цю війну. Але свято Різдва, воно має підбадьорити і вселити ту радість, яка пов'язана з цим святом. Недарма люди називають Різдво, це саме таке радісне свято християн. І ніщо краще не може спрацювати в підбадьоренні, ніж саме Слово Боже. Тому я хотів би вам деякі місця Слова Господнього сказати, які стануть дуже гарним таким наповненням очікування Різдва та самого святкування. Найперш слід сказати про те, що коли люди згрішили і стали грішними, і вони ослухались Бога, вони попали в велику трагедію. І для них це стало просто великою бідою в їхньому житті, в кожного з нас, що тепер людина, ставши грішною, навічно стала розлученою з Богом. Але Бог і в ті часи, від самого початку гріхопадіння, і через пророків, особливо в останні часи, вже перед народженням Христа, Він говорив і пророкував, і давав людям надію, що Він обов'язково дасть їм вихід із цієї ситуації, адже ніщо більше не є таким страшним, ніж є смерть, що зараз так актуальна в нашій країні, де йде війна, скільки горя, скільки смертей, скільки люди переживають через всі ці події. І так в житті, коли ми втрачаємо людей, близьких і рідних, знаємо, що це найбільше, що може погано статися в житті нашому. Так от, Господь сказав, коли вже Марія була заручена із Йосипом, і коли він був людиною благочестивою, хотів її, щоб не опозореною, відпустити, але до нього звернувся ангел і сказав: Йосипу, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній від Духа Святого, і вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Ви знаєте, наскільки це найголовніше, щоб людина могла звільнитися від того тягаря гріхів, який роз'єднує людину з Богом. І коли ми кажемо про свято Різдва, ми кажемо, це свято великої надії, що Бог знімає з людини провину, що Бог дає їй очищення, що Бог робить їх навіки спасенними. Так само, коли ми кажемо про Різдво, ми кажемо, що це тісно пов'язано з тим миром, який сьогодні надзвичайно бажаний і жаданий всім українцям і багатьом людям у світі.
Але мир, який сьогодні порушений людьми, і він, знаєте, приносить велику, знову ж таки, біду. І коли встановлюється мир, люди дуже радіють від цього. Та все ж таки проходить якийсь час, і люди знову і знову, будучи грішними, порушують цей мир і знову вступають і в війни, і в великі злочини. Мир, який приніс Ісус Христос, Він ним примирив людину і Богом. Адже коли людина є грішною, вона в тому ж статусі ворога, як це нині є для нашої країни Росія. І ми вороги всі перед Богом, але завдяки жертві Ісуса Христа Бог дає людині примирення. І недаром ангели заспівали в цей час, ми читаємо Євангелії від Луки: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Дивіться, як сказано, що слава Богу на висоті, Бог з небес посилає свою велику доброту і милість свою посилає. І він каже, що на землі тепер буде мир у людях доброї волі. Тобто в тих людях, які відгукнуться на цей заклик, які приймуть новонародженого Ісуса Христа як Спасителя і Господа, у них поселиться той мир, який ніколи не закінчиться. Закінчується все. Але примирення з Богом в Ісусі Христі має вічну якість, вічну відзнаку. Також ми читаємо, що коли пастухи на полі в той час, як вартували, і до них з'явився ангел, вони почули таку найрадіснішу звістку, де сказано було: «Та ангел промовив до них і сказав: не лякайтесь, бо я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Він говорить про те, що надійшла та радість найбільша, велична радість. І дивіться, як тут написано, що станеться усім людям. Тобто Господь посилає своє благовоління в Ісусі Христі кожній людині, незалежно від національності, незалежно від статі, незалежно від національності, походження і віку. Тобто ми радіємо під час цього свята. Хоч зараз нам і не так часто доводиться радіти, але ми радіємо сьогодні саме тому, що Христос дає нам ту радість, яка ніколи не припиниться, ніякі війни ніщо не можуть роз'єднати нас з ним. І ще що одне найважливіше, я б навіть визначив так, що пов'язано з Різдвом Христовим, це любов Божа. Адже все те, що сталося, що Христос прийшов на цю землю, що Він втілився в людину, що Він прожив життя безгрішне і помер за гріхи наші, як грішник, щоб замінити нас на Голгофському хресті, щоб ми з вами мали життя і прощення, і мали життя вічне. Це спонукала його безмірна любов, яка важко вкладається в уми людей. Сьогодні люди не розуміють цієї любові. Сьогодні люди багато в світі тільки живуть якоюсь наживою, бажанням добробуту, бажанням якоїсь вигоди. Любов Божа, вона безкорисна, вона жертовна, вона чиста та досконала, ця любов. У першої Іоанна написані такі слова. Любов Божа до нас з'явилась тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили. Саме з Різдвом пов'язана та велична любов, що прийшов на цей світ Спаситель, його єдиний син, а для нас він став і Спасителем, і Господом. Отже, я, вітаючи вас з прийдешнім Різдвом, хочу побажати про те, щоб цей мир Божий поселився в серцях кожного з вас, щоб цей мир, він давав нам радість, не дивлячись ні на що, щоб цей мир, звичайно, переріс у те, що ми могли б побачити встановлення миру і в нашій країні. І я молюся в цей час, щоб Господь благословив Україну, щоб Господь благословив Англію, щоб Господь благословив кожну людину, яка стоїть у вірі та правді за Господнє діло і хоче, щоб всьому цьому прославлявся Він, той, який достойний цієї слави, поклоніння і честі наш Бог. І ще раз вас, Христос народився, славімо Його. Merry Christmas!